Чи не здається вам, що Путін може просто прогавити цю унікальну можливість завершити війну, якщо він і надалі буде затягувати переговори, при цьому додатково провокуючи гнів і роздратування Трампа по відношенню до Росії та особисто до нього самого, Путіна?
But don't you think that Putin could lose this opportunity to have this way out from the war by playing games with Donald Trump, by also provoking Trump's anger towards Russia, towards Putin? Do you think that he could lose this opportunity for a way out from this war by delaying ceasefire talks and by deciding to continue this war against Ukraine, but not to agree with ceasefire proposal?
Чи вважаєте ви, що Путін може втратити цю важливу можливість вийти з цієї війни, навмисно затягуючи переговори про припинення вогню і одночасно продовжуючи військові дії проти України? При цьому він надто багато всього вимагає і не йде ні на які компроміси. Це, безумовно, можливо.
Well, that is certainly possible.
Я думаю, що одна зі складнощів полягає в тому, що дуже важко зрозуміти президента Трампа.
But I think one of the challenges we have at the moment is very difficult to read President Trump. He does seem to ebb and flow and change his views at a fairly regular basis.
Він справді змінює свої погляди на постійній основі.
And
Його віце-президент Джей Ді Венс говорив про можливість вийти з переговорів, а Трамп майже натякав, що йому починає набридати вся ця ситуація.
his vice president, J.D. Vance, was talking about potentially walking away, and Trump almost suggesting that he's getting bored of the whole thing. And to me, there are two options.
Як на мене, є два варіанти. Перший варіант, як ви припускаєте, полягає в тому, що Трамп може неймовірно розчаруватися у Путіні і, у результаті цього, прийняти рішення повністю мобілізувати американську військову міць на підтримку України.
The first option, as you suggest, Trump could get incredibly or over frustrated with Putin and decide to throw the American military might in support of Ukraine.
Якщо вони це зроблять, то Путін може втратити абсолютно все, що має.
Now, if they did that, absolutely, Putin could lose absolutely everything he's got.
І, навпаки, Трамп може просто відступити і залишити Європу на призволяще, тому я вважаю надзвичайно важливим, щоб європейські армії справді проявили свою силу і відповідальність, адже, на мою думку, військова міць Європи є достатньо потужною, щоб ефективно відтіснити російські війська.
Conversely, Trump could just walk away and leave Europe to it, which is why I think it's so important that European militaries really step up here, because the European military might, I think, is powerful enough to push the Russians back too. Let us hope that Putin realizes this, and let us hope that Trump decides to go all in behind Ukraine rather than turn a blind eye, because I think Trump is clever enough, or hopefully his closest advisors are clever enough to realize that a wider war in Europe will have a profound effect on America, on the economy.
Сподіватимемося, що Путін нарешті усвідомить всю серйозність ситуації, а також сподіватимемося, що Трамп ухвалить рішення повністю підтримати Україну, а не ігнорувати ці події. Я вірю, що Трамп досить розумний, а його найближчі радники, принаймні, досить розумні, щоб усвідомити, що будь-яка ширша війна в Європі матиме прямий і значний вплив на безпеку та інтереси Сполучених Штатів. І останній момент, на мою думку, те, що Трамп стверджує, що він чудовий перемовник і він завжди може укладати угоду.
And I suppose the ultimate piece to this is, Trump has told us what a great deal maker he is and how he always does a deal.
Чи дійсно він відмовиться від шансу зробити те, що було б найбільшою угодою в його житті?
And, is he really going to walk away from the chance to do what would be the greatest deal in his life?
Будемо сподіватися, що ні.
Let's hope he's not.
Крім того, віце-президент США Джей Ді Венс нещодавно сказав, цитую, що Путін, схоже, не зовсім знає, як вийти з війни.
Also, US Vice President J.D. Vance recently said, quote, Putin doesn't seem to quite know how to get out of the war.
Чи має він рацію?
Is he right? And what is your opinion on this interesting statement?
І що ви думаєте з цього приводу? Це, звичайно, думка Джей Ді Венса.
Well, that's certainly J.D. Vance's opinion.
І я переконаний, що в цьому твердженні є певна частка правди, адже, як ми вже раніше обговорювали, Путін так і не зміг досягти своїх початкових цілей, але при цьому несе повну відповідальність за жахливу ціну – мільйон жертв серед російських військових і цивільних.
And I think there is an element of truth to this, because, as we discussed earlier, Putin has not achieved the aims that he set out, but he is responsible for a million Russian casualties. He's responsible for crashing the Russian economy.
Він відповідальний за обвал російської економіки.
The rank and file, the ordinary people in Russia struggle to have enough money to eat, let alone anything else.
Звичайним людям в Росії, простим громадянам не вистачає грошей на їжу, не говорячи вже про щось ще.
І я вважаю, що навіть олігархи, якими Путін оточує себе, починають відчувати роздратування через те, що вони не можуть відвідати всі свої замки та яхти в Європі.
I expect even the oligarchs that Putin surrounds himself with are getting frustrated that they can't visit all their castles and yachts in Europe.
Тому я вважаю, що тиск на Путіна значно посилюється, а додатковим фактором цього є стрімке падіння цін на нафту, що лише погіршує його складне становище.
So I think the pressure on Putin is very much building up. And the added pressure of the oil price falling, Russia is absolutely dependent on selling oil to the likes of the Chinese and Indians to keep their armament factories going.
Росія повністю залежить від продажу нафти таким країнам, як Китай та Індія, щоб підтримувати роботу своїх оборонних заводів.
But America and Saudi Arabia have decided that they want the oil price below $50 a barrel.
Але Америка та Саудівська Аравія вирішили, що вони хочуть, щоб ціна на нафту була нижчою за $50 за барель.
If this happens, very, very quickly, Russia is going to run out of money and they can't make ammunition on thin air.
Якщо це станеться, Росія дуже швидко залишиться без грошей, вони не зможуть виготовляти боєприпаси.
So I think when you look at all that, J.D. Vance's comments there, do have resonance, because if there is any sort of show, I expect within the Kremlin that Putin is capitulating in any way, then that will be the end of him and there'll be somebody else to take over.
Отже, я думаю, якщо враховувати все це, слова Джей Ді Венса дійсно мають сенс. Якщо комусь в Кремлі хоч якось здасться, що Путін йде на капітуляцію, то це буде його кінець, і на його місце прийде хтось інший. Путін, який править Росією вже 25 років, схоже, цілком ясно дає зрозуміти, що він має намір продовжувати війну, але йому, як я очікую, для внутрішнього споживання потрібно знайти мирну угоду або перемир'я, яке, так би мовити, не прирече його на шибеницю.
Putin, having ruled Russia for 25 years, it seems clear that he absolutely wants to keep going. But he needs to, I expect, for his internal consumption, find a peace deal or a ceasefire that doesn't condemn him to the gallows, as it were.
Але зараз досить важко зрозуміти, як це можливо.
But at the moment, it's quite difficult to see how that is. Although I suppose what we hear in the West through news reports like yours and through social media is the truth.
Хоча я вважаю, що те, що ми чуємо на Заході з повідомлень новин, подібних до ваших, і через соціальні мережі, є правдою. Ми добре усвідомлюємо, що населення Росії отримує дуже сильно спотворене уявлення про реальність через контрольовані державою засоби масової інформації.
We're very well aware that the people of Russia get a very distorted view of the truth from the state-controlled media. So it may well be that J.D.
Отже, цілком можливо, що Джей Ді Венс має рацію, і існує ймовірність, що Трамп разом із Венсом зможуть запропонувати такий варіант, за якого Путін зможе сісти за стіл мирних переговорів і досягти припинення вогню, яке не виглядатиме як повна поразка в очах його найближчих прихильників та російського народу.
Vance is right here, and it may well be that Trump and Vance can come up with a way that Putin can come to the peace negotiation table and can get a ceasefire, which doesn't look like an abject failure to his close supporters and the Russian people.
Чи означає це, що Володимир Путін також є жертвою власних рішень, власної гри?
Does it mean that Vladimir Putin is also a victim of his own decisions, of his own game? Because Russian state media has been saying to people, has been convincing, persuading Russians that they should capture the whole four Ukrainian regions, the more than 1 million Russian soldiers were killed or wounded in this war, and now it seems that Vladimir Putin is also a victim of his own decisions, of his own war objectives, and of his own promises, which were made right after the beginning of full-scale invasion to capture the whole of Ukraine, but to capture also these four regions.
Тому що російські державні засоби масової інформації постійно говорять, переконують і нав'язують росіянам думку про те, що їм потрібно захопити всі чотири українські області, незважаючи на те, що в цій війні вже загинуло та було поранено понад мільйон російських солдатів. І наразі створюється враження, що Володимир Путін теж став жертвою своїх власних рішень, поставлених цілей у цій війні, а також власної обіцянки, яку він дав одразу після початку повномасштабного вторгнення, захопити всю Україну, включно з цими чотирма регіонами.
Так.
Absolutely. It seems 24th of February 2022 seems a long time ago, but it was Putin's special military operation that was only going to last a few days, perhaps a few weeks.
Здається, що 24 лютого 2022 року було дуже давно, але саме тоді Путін оголосив свою спеціальну військову операцію, яка, за його словами, мала тривати лише кілька днів, можливо, кілька тижнів.
That's what he had told the Russian people. He would then own Ukraine.
Саме це він сказав російському народу.
We're well over 3 years later, and that is far, far from what he promised his people.
Потім він мав повністю захопити Україну. Пройшло вже понад 3 роки, і це далеко не те, що він обіцяв своєму народу.
Russia has managed to illegally capture 20% of the ground area of Ukraine at the cost, as you said, millions of lives.
Росія незаконно захопила 20% території України ціною, як ви сказали, мільйонів життів. Але ніяк не можна уявити, що Путін зможе подати це як якийсь успіх.
But, you know, one cannot see how any way Putin can dress this up as some sort of success.
Ми знаємо, що він намагається це зробити, адже держава контролює засоби масової інформації, і люди отримують лише ту інформацію, яку хочуть бачити.
We know that he does, the state controls the media and people only get fed what they like. But as you mentioned, even some of the Russian media that is very close to Putin is questioning
Але, як ви справедливо згадали, навіть деякі російські засоби масової інформації, які вважаються близькими до Путіна, починають ставити під сумнів те, що відбувається в Україні, відкрито критикують керівництво країни, звичайно ж, саму економічну ситуацію в Росії.
what is happening in Ukraine, is questioning the leadership, and of course the economy itself. You know, even people in Moscow are really feeling the pinch.
Навіть у Москві люди відчувають справжні труднощі.
Interest rates are through the roof, inflation is through the roof, and you know, if countries like India and China decide to buy cheap oil elsewhere, which they're likely to do as the oil price keeps going, then he is very, very quickly going to run out of money.
Відсоткові ставки стрімко зросли, інфляція зашкалює. Якщо ж такі великі країни, як Індія і Китай, приймуть рішення купувати дешевшу нафту в інших регіонах або на інших ринках, а це цілком ймовірно, враховуючи стрімке зростання цін на нафту у світі, тоді у Путіна дуже швидко можуть закінчитися фінансові ресурси.
And he is really the potential for Putin is pretty dire.
І перспектива для нього досить сумна.
But you know, what he needs to do is to get to the peace negotiation table and to stop the fighting so that we can move forward.
Але що йому справді потрібно, це сісти за стіл переговорів і припинити бойові дії, щоб можна було рухатися вперед. Його початкова мета – підкорити Україну – зараз здається дуже далекою.
But his original aim to subjugate Ukraine seems very, very far away, even in the last 12 months, as we've discussed before.
Навіть за останні 12 місяців, як ми вже обговорювали раніше, лінія фронту практично не змінилася.
The front lines, the contact line has moved very, very little.
І виглядає малоймовірним, що Росія має достатньо підготовлені сили, щоб досягти чогось більшого, ніж незначні територіальні здобутки.
And it seems unlikely that Russia has the forces, the well forces that train well enough to be able to make anything more than very small gains.
Тож ми перебуваємо у стані військового глухого кута.
So we're in a point of stalemate, I think, on the battlefield. And really, I agree with Trump in this particular case that, you know, it's very much in Putin's hands to create a ceasefire and peace deal.
І я цілком погоджуюся з Трампом у цьому конкретному випадку, саме в руках Путіна створити умови для припинення вогню і мирної угоди. Як він вже казав раніше, якщо він не проявить ініціативу найближчим часом, американці можуть втратити терпіння.
And as he previously mentioned, if he doesn't come forward soon, then the Americans might run out of patience.
Отже, тепер залишається лише дочекатися і побачити, що саме станеться у найближчі дні.
So we shall see what happens in the next few days. Hopefully, Putin will see sense and we will get a negotiation, which, I mean, at the end of the conversation yesterday, President Trump did say that the negotiations would start immediately.
Сподіваюся, що Путін нарешті прийде до тями, і ми дійсно отримаємо переговори, які, як зазначив президент Трамп наприкінці вчорашньої розмови, мають розпочатися без зволікань і негайно.
And it's not clear whether that has actually happened.
Чи вже це відбулося, наразі невідомо.